Сполучені Штати хочуть укласти мирну угоду до надання гарантій безпеки Україні. Європейські країни побоюються, що адміністрація Трампа схилятиметься на користь Росії.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Державний секретар Марко Рубіо сповістив європейських союзників, що США хочуть укласти мирну угоду, перш ніж погодитися на будь-які гарантії безпеки для України. Про це заявили європейський дипломат та особа, які обізнані з перебігом перемовин, передає видання «Політіко». За словами співрозмовників видання, така умова була підкреслена в американських пропозиціях Києву впродовж минулого тижня. Під час телефонної розмови з європейськими чиновниками Рубіо заявив, що президент США Дональд Трамп буде вести переговори про довгострокові гарантії безпеки для України. Лідери України вважають західні гарантії безпеки основою будь-якої можливої угоди з Росією, хоча члени НАТО намагаються з'ясувати, як підтримати цю країну, яка постраждала від війни, військовим або розвідувальним шляхом. Трамп заявив, що не запрошуватиме лідера України до Білого дому, доки не буде підписано мирну угоду, підкреслили у Політіко. Наразі ситуація швидко змінюється, а європейські союзники намагаються розібратися у чисельних повідомленнях від адміністрації. Також Рубіо повідомив європейським союзникам, що гарантії безпеки для України є пріоритетом для адміністрації, а також питанням окремим від інших пунктів обговорення, щодо яких уже досягнуто згоди, сказав другий європейський дипломат. За його ж словами, США хочуть, щоб весь пакет був швидко узгоджений. Третій європейський дипломат наголошує, що Рубіо також згадав і про гарантії безпеки для України під час переговорів минулих вихідних у Женеві, проте не надав деталей та не повторив пропозицію під час телефонної розмови з британцями та французами. Співрозмовник Політіко додав, що держсекретар також згадав про кілька інших питань, які необхідно вирішити після укладення угоди, що, на думку європейців, означало територіальну цілісність України та замородження російських активів. Водночас Державний департамент спростував інтерпретацію коментарів Рубіо. Секретар Рубіо разом з усією адміністрацією Трампа чітко підкреслили, що гарантії безпеки повинні бути частиною будь-якої мирної угоди, про що він неодноразово заявляв як публічно, так і приватно, зауважив речник Держдепу Томі Пігот. У Білому домі ж додали, що будь-який остаточний мирний план має бути з гарантіями безпеки.